Всім добрий день! Зійшла наша газанія, така красунечка, вже так гарненько зійшла. Одна і другий лоточок дуже гарні, рівненькі, гарненькі, зелені, здоровенькі. Посіяні вже вони були цього місяця. Зійшли, це їм вже по 5 днів, як вони зійшли, вже мають два таких гарних листочка, дуже гарні. Купувались насіння в магазині «Цвіточний дворик». Це у нас газанія ось така, 50 насінин. І також ця була теж придбана в магазині «Цвіточний дворик». Газанія Big Kids, така з великою квіткою. Так рано висаджуємо таку газанію для того, щоб потім її розпікірувати в окремі стаканчики і виростити її для такої квітучої квіткою, продати її в горшику квітучу, гарну, яскраву, і щоб люди купували і насолоджувалися в себе вдома. Посадили в себе на приусадібних своїх ділянках, можна на балконі, можна, ну хто де хоче, щоб радувала, і ця квітка буде вас радувати до самої позньої осені, до первих морозів. А також провела такий маленький експеримент і посадила ще ось таку, придбала ось таку газанію, простеньке насіння, 1 грам. Але посіяні вони були однаково в один день, в одних умовах знаходяться. Але, на жаль, ці ось такі слабенькі, маленькі, геть не всі взійшли. Ці гарні рядочками один біля одного. Дуже-дуже гарні. А ці, на жаль, слабенькі. Ну, будемо за ними також спостерігати, будемо їх підтримаємо, підільємо їх стимулятором росту, щоб вони окрепли і були теж здоровенькі і гарні рослинки. І тож когось дуже радували. Також придбала такі сімена Гвоздики буду теж сіяти трошки пізніше, теж будемо вирощувати в окремих стаканчиках, потім розпікіруємо, доведемо їх до квітучого стану, щоб вони були такі пишні, гарні, гарні такі кущики. І ми їх будемо потім реалізовувати на нашому місцевому базарі. Таку сальвію блискучу. Теж вона невисока, дуже гарна, ми вже таку садили. Дуже гарні виходять квіти, люди їх дуже полюбляють. Такі чорнобривчики, такі, наче як мандаринки, зацвітають яскраві, помаранчеві, дуже-дуже гарні. Да, дякую вам, що ви подивилися моє таке маленьке відео. Прошу підтримайте своїми лайками та підписками. Всього доброго!